Російська спецоперація «Зірвати саміт миру» взялася за свою улюблену справу – підкилимні ігри. До яких інформаційних та дипломатичних диверсій вдається Москва?
Намагається скласти свою власну картину.
Чому з усіх континентів одночасно посипалися альтернативні мирні плани для України?
Ні, ні, дивіться, ми не підливаємо масло в вогонь.
І хто, зрештою, зламає дипломатичну гру Кремля? Ми розібрали все детально. На саміт миру, що за два тижні відбудеться поблизу міста Люцерн, уряд Швейцарії запросив понад сто п'ятдесят країн, дев'яносто вже погодились. На порядку денному ключові пункти української формули миру.
Питання, які стосуються ядерної та енергетичної безпеки, обміну полоненими і депортації всіх е, наших дітей, і також повернення додому депортованих дітей, і також е, забезпечення безпечного судноплавства в Чорноморському регіоні.
Запорізька АЕС, зерновий коридор, повернення полонених. Далі step by step обговорюватимуть інші умови припинення війни. Головна інтрига саміту – чи приїдуть особисто важковаговики світової політики Джо Байден та Сі Цзіньпін. Почнемо з китайського лідера, бо ж стосунки із Пекіном, як то кажуть, неоднозначні. Товариш Сі то пропонує Україні себе у якості голуба миру, то укладає із Путіним чергові угоди про стратегічне партнерство і плескає його по плечу. Якби на саміт від ка ен ер приїхав навіть не особисто Сі Цзіньпін, а принаймні високий представник, як то міністр закордонних справ Ван Ї, це стало би маркером готовності Пекіна втрутитися і зупинити війну проти України. Якщо посадовець нижчого рівня, означало б, що Піднебесна обрала роль спостерігача.
Мирний саміт в тому вигляді, в якому він запропонований Україною і сприйнятий більшістю західних держав, він неприйнятний для Китаю, тому що, по-перше, він означає те, що Китай бачить як однозначну поразку Росії, а отже і поразку самого Китаю. А по-друге, він, якщо буде успішним, він буде просувати знову західний наратив як домінуючий, саме ті цінності, проти яких Китай зараз і бореться.
Але у п'ятницю з'являється новина – Китай не поїде на саміт до Швейцарії і з м'яким формулюванням навряд чи зможе взяти участь. За інформацією Reuters, через те, що там не буде Росії. Чи буде на саміті головний суперник китайського лідера Джо Байден, поки теж під питанням. Хоча його особистий візит міг би стати маяком для багатьох.
Я вважаю, що президент Байден Потрібен саміту миру, потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки.
Якщо глава Білого дому пропустить подію, як про те пише західна преса, на міжнародній арені це можуть трактувати як гальмування дипломатичного стримування Москви і віддалення від України.
Чи буде там Джозеф Байден, питання відкрите, хоча я особисто цього поки що не виключаю, незважаючи на те, що є повідомлення про те, що він буде у Голлівуді збирати гроші на свої виборчі кампанії.
Та як би там не було, держави колективного Заходу українську ініціативу безумовно підтримають. А ось як залучити лідерів умовного глобального півдня, що досі вагаються відносно підтримки України. Поки у нас розмірковували над цим питанням, Росія взялася за свою улюблену справу – підкилимні ігри. Зусилля Кремль спрямував на те, аби зменшити кількість і рівень учасників на майбутній швейцарській конференції. Для цього терміново призначив на ті самі дати саміт БРІКС у Москві. А ще спробував вкинути альтернативні мирні плани для привернення уваги. Та про все по черзі. Отже, чого домагається агресорка, відкриваючи паралельний міжнародний майданчик?
Залучити якомога більше країн саме глобального півдня. Для того, щоб цей наратив про те, що далеко не весь світ стоїть на боці України, про те, що з Росією згодні або навіть солідарні велика кількість країн світу, ось це є ключовим призом, за який ведеться ця вся гра.
І тут головне питання – на чий бік пристануть лідери Азії, Африки і Латинської Америки, адже, по суті, вони опинилися між молотом і ковадлом.
До прикладу, Індія і Бразилія, то вони не говорять про те, і те саме Китай, що е, їхнє представництво в Москві буде на найвищому рівні. Я маю великий сумнів, що, до прикладу, прем'єр-міністр Індії чи президент Бразилії полетять на саміт БРІКС до Москви.
На думку наших експертів, запрошені країни залишать за собою можливість для зовнішньополітичного маневру. Більшість відгукнеться на обидві пропозиції, але важливо, де буде вищий рівень делегатів. Це стане ще одним маркером настроїв політичних еліт. У той же час країни виходять за межі вибору між існуючими майданчиками та мирними планами і пропонують власні. Причому за дивним збігом саме напередодні розгляду української формули миру. Не виключено, що й до цього доклався Кремль.
Це в першу чергу спроби показати, що от українська формула миру не є чимось єдиним, є альтернативні підходи, є різні думки, а давайте їх якимось чином обговорювати. Ну просто для того, щоб цю ситуацію, так би мовити, заговорити. В рамках цієї програми, наприклад, росіяни вкинули Так званий турецький план, опублікували текст так званих стамбульських домовленостей, які не були завершеними домовленостями, але зараз їх росіяни активно використовують, і вже Путін говорить про них як про базу для можливих переговорів.
Зі своїм планом знову виступив і Китай. Цього разу у кооперації з Бразилією для більшої ваги. Документ нагадує попередній. На цих кадрах міністр закордонних справ Піднебесної зустрічається зі спеціальним радником президента Бразилії. І саме тут вони озвучують спільні домовленості щодо політичного врегулювання кризи в Україні. Не закінчення війни, а врегулювання кризи. Мабуть, труднощі перекладу.
今年是中巴建交五十周年。
План містить заклики до деескалації і протидії поділу світу на ізольовані групи із натяком на скасування санкцій проти Росії. А також акцентує на необхідності переговорів під час мирної конференції, яку визнають і Росія, і Україна. Тобто тут мова вже про майданчик альтернативний швейцарському.
Всі ці а, сторони, а, полюси світу, так скажемо, на сьогоднішній день хочуть відіграти роль посередника, і вони будуть задавати треки переговорних майданчиків.
І Китай цю тему впіймав одним із перших. Своїм мирним планом він убив двох зайців. Забронював місце на лаві впливових гравців, що визначають міжнародну політику, та прикрив власну співпрацю з агресоркою.
Китай критикують, наприклад, за підтримку Росії, за те, що Китай постачає Росії якісь відповідні товари військового призначення і таким чином підтримує спроможність Росії вести війну. Ну, відповідь на це Китай просто каже: ні, ні, дивіться, ми не підливаємо масло в вогонь.
Тим часом інші потенційні посередники також вишукувались у чергу.
Тут не тільки Китай і Бразилія, Туреччина, те, що, про що нас часто говорили, Об'єднані Арабські Емірати, низка африканських країн, країни на кшталт Бангладеш.
Різноманіття пропозицій не дає сфокусуватися на головному майданчику, де правила визначає Україна. Зараз це Швейцарія. Тому експерти й кажуть про вуха Кремля. Але така навала мирних ініціатив може свідчити і про інше – високий запит у світі на закінчення російсько-української війни. Не виключено, що попри геть іншу публічну риторику, виходи намагається намацати й сама Москва.
Навіть Росія, вона вимушена збирати сьогодні якісь альтернативні майданчики з якою метою? Напрацювання якогось мирного плану. Плану припинення війни Росії проти України.
Та очевидно, що цей процес буде складним і тривалим, а результат залежатиме від готовності союзників надати всю обіцяну допомогу і не збитися з курсу. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.